Комп'ютерна гра «S.T.A.L.K.E.R два. Серце Чорнобиля» розриває чарти. Минуло більше тижня від релізу, але українська гра вже обійшла монстрів ігрового світу. То наскільки якісна гра українського виробництва і чому їй, в чому її є її додана вартість? Те, що дізналась Ніна Грушецька, зацікавить навіть тих, хто ніколи не пробував себе у комп'ютерній грі.
Геймери всієї планети чекали на неї десять років. І майже одразу після виходу натрапила на докоряння за прояви націоналізму. Його журналіст видання «Єврогеймер» розгледів у коробці сірників та маковому полі. «Сталкер два». Чому цю гру вже назвали лагідною українізацією? І як нею почали цікавитися навіть ті, хто умовно джойстик в руках не тримав.
Край, чарівний край, Черемоша й Прута.
Перший «Сталкер» «Тінь Чорнобиля» вийшов на початку двотисячних. Продовження легендарної стрілялки розробники анонсують на дві тисячі дванадцятий рік, але запуск постійно відкладається. І так до повномасштабного вторгнення. Нині частина команди розробників на фронті б'є реальних монстрів. Один із творців гри, геймдизайнер Володимир Єжов, у двадцять другому році загинув під Бахмутом. Але «Сталкер два» все ж таки виходить у світ. Розробники присвячують гру всім захисникам України, закликають донатити на Зе Ес У і по-своєму карають росіян. Всесвіт «Сталкера» вони позбавили російської, і тепер усі змушені вчити українську. Це блогер Міша Лебіга. Як він грає у «Сталкер два», могли побачити усі охочі. Він влаштував стрім-марафон у Твічі. Це одна із онлайн-платформ.
Тут чуть-чуть бардак, але я спеціально оставив це. Отут я спав, отам пив, отут сидів і отут і грав.
Міша вже три дні грає в «Сталкер два», а купа глядачів за ним спостерігають.
Коли стрімив Сталкера, було тридцять тисяч глядачів.
Коли ви спали, вас теж дивилися?
Да, я спав, і ну, мене дивилось три тисячі людей, коли я спав просто.
Українська в усіх сенсах. Локація, де розвиваються події шутера – Чорнобильська зона.
Коли ти заходиш в гру, а там ти знаходишся в, ну, по факту в Київській області, і ти в грі, і ти граєш, ти розумієш, де ти, що ти, ти знаєш історію. І, типу, це таке... У мене чуть-чуть мурашки пішли зараз.
І те, що одразу кидається в очі мені як не геймеру, ця гра, ну як кіно, дуже красива із неймовірною деталізацією.
Я знаю, що у них були дуже довгі експедиції, і вони відтворювали, ну, аж до зошита, який лежить з вісімдесят шостого року.
Із сотнями україномовних персонажів, які сваряться живою мовою.
Я колись казав, от ви йдете додому і несете пляшку молока скляну, і перед дверима в хату розбилась. Ви скажете слово «трясця»?
Я дуже сумніваюся, що там буде ой лихо, або трясця, або лишенько.
Розповідають анекдоти і жартують.
Е, чуж, е, був у мене пес, е, значить, е, в очі борзо дивився, а сам у той час сявся.
Сумують і розмірковують про життя.
Ей, до краю не підходь.
Актор Григорій Бакланов озвучив більше двадцяти персонажів.
І там були різні, тобто там і науковці були, і бандити, і якісь, як це, місцеві тіпочки, солдати.
Ля, який гордий!
І навіть зомбі.
Ти робиш зомбі, але при цьому десь має звучати якась репліка, типу там «Боляче, боляче».
Для кожного свій настрій і голос.
Іноді, я ж кажу, я там, щоб якось розігрітися, я прям собі якби кривив лице.
То ви навіть фізично виходить, намагалися змінюватися, так?
А, та, ти собі створюєш, ну, уявляєш цю атмосферу, в якій відбувається оцей діалог, і тоді воно якось, ну, легше звучить.
Про якість української озвучки свідчить навіть той факт, що геймери з усього світу обирають саме її, а для розуміння ставлять англійські субтитри.
That's all. Sure. I love it.
Дах від української зриває хіба у російських геймерів.
І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на
Що ти співаєш?
Ну, я знаю, що всіх кипіло, і є стрімери російські, які казали, все, ми не будемо грати цю ігру, ми не будемо покупати.
Хоча й до гри їм закрили доступ.
Вони ж зробили піратку, типу вони скачали гру, зробили піратку, викинули це без, безкоштовно там десь на торренти. Е, росіяни почали качати цю гру, зайшли в гру, а в грі чотириста українських пісень. Про З С У, про русаків, про байрактари і так далі.
Гру «Сталкер два» навіть звинуватили у націоналізмі. Оглядач сайту Єврогеймер Брендан Колдвелл у своєму огляді поскаржився на націоналістичні прояви в дизайні, хоча й визнав, відвертих і агресивних посилань на війну немає в грі. Але сірники в коробці синьо-жовтого кольору, червоне макове поле здалися оглядачу підозрілими. Геймери оглядача висміяли і відповіли йому по-українськи мемами. «Сталкер два» вже назвали м'якою і приємною українізацією світу.
Це величезне охоплення. Гра продалась за першу добу мільйон примірників. Тобто мільйон людей, як мінімум, вже в неї грають. І вони так чи інакше почують десь мою музику.
Від океану Ельзи до українського андеграунду. Тут є все.
Звісно.
Да, це взагалі епічний вибір. Особливо Чик-Чирик.
Так, там, там просто такий різнобій, що капець.
Це гурт «Дно».
Спокуса, це спокуса.
Їхніх треків у культовій грі з десяток.
Одного дня нам е, написав наш концертний міністр, він просто діджей-міністр, е, що нам написала на сторінку, і ми не відповіли. І це виявилась команда Сталкера. Реально, вони дуже нас давно слухають. Навіть е, батько цієї дівчини, який, яка написала нам, був у нас на концерті.
Для наших гуртів це гарний шанс зазвучати не лише в Україні, а в усьому світі.
Там я сьогодні читав комент, писав якийсь чувак: "Hello, я чекав, е, я почув е, трек додому і чекав тридцять годин, поки він знову заграє, щоб зашазамити".
Загалом плейлист другого «Сталкера» можна слухати без зупину більше двадцяти годин. Я вже почала. Ніна Грушецька, Марічка Кужик, Олександр Аліфанов, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.